Зараз ми знаходимося у Трускавецькому лісі, який є в напрямку, коли їхати з Дрогобича на Трускавець. І ми можемо бачити таку картину. Це є субітекс. Це є таблетки, від яких щорічно в Україні помирає багато молоді. На цьому місці таблетки розбивалися на дози, тому що ми можемо бачити ще такі ось залишки поліетиленового пакету, в які загорталися і запаювалися ці дози. Як на мою думку, тут приблизно доз від 200 до 500. Я не великий спец цього, але можна побачити і з того, що я знаю, таблетки розбиваються <clears throat> на 10 доз чи на 12 доз. Ось. Відомо, що у нас в Трускавці діють наркоточки, на яких продають цей субітекс. Але досі вони не прикриті. Питання в тому, що їх кришують. По нашим даним, їх кришують правоохоронні органи. Чи це місцеві правоохоронні органи, чи це якісь інші, ми ще не вияснили. Хочеться, щоб наш Трускавець був чистий від цієї зарази, від наркотиків будь-якого виду. Чи це таблетки, чи це марихуана, чи це ще щось. І щоб влада більше ними цікавилась. Тому що причиною вживання наркотиків є тоді, коли молодь не потрібна ні батькам своїм, коли в місті немає належного виховання, спортивного виховання дітей, молоді, коли не залучаються до секцій, коли політики багато говорять про те, що треба робити спортивні майданчики, треба відкривати секції, і нічого з цього не робиться. І діти, не маючи що робити, духовно непросвітлені, вони просто починають вживати наркотики. І це закінчується тим, що я вам сьогодні можу провести екскурс по нашим цвинтарям і показати, де лежать молоді люди, які загинули, чи це від алкоголю, чи це від наркотиків, від субітексу саме. Давайте разом очистимо наш Трускавець від наркотиків.